Нарешті ми дочекались фінальний випуск шоу «Супер Тато». Сьогодні відбудеться зустріч татусів з психологом шоу Анонімчиком. Чи може він нарешті покаже своє обличчя? Хто отримає від психолога найвищий бал і стане ближчим до перемоги в шоу? Яку правду про Анатолія та його бізнес розкаже його дружина? Це шоу «Супер Тато в сімс чотири». Шоу, в якому чотири зовсім різні татусі зустрічаються в боротьбі за звання «Супер Тато». Першим на зустріч до психолога прийде Трололо, адже він був першим учасником шоу, який приймав до себе гостей.
Перед тим, як ми почнемо, хочу сказати вам дякую. Я давно так не сміявся, ви підіймали нам настрій кожного випуску. Ця витівка з татусями газу для себе, обличчя Анатолія. <laughs>
<clears throat>
Єдине, про що я маю поговорити з вами, це безвідповідальне ставлення до освіти вашого сина.
А ви хочете, щоб він психологом став чи вченим, як Севастьян?
Ні, я і сам бути психологом не хочу. Мені просто гарно платять і побудувала ведуча будинок.
А ким ви хочете бути?
Я хотів бути стендап-коміком.
Хочете, разом прикол знімемо?
Так, мені тут так нудно, вже п'ятий випуск не дозволяють приколи. Є не.
Слухай.
Щось цікаве вирішив зробити Трололо і сьогодні. Я дуже сподіваюся, що не доведеться гасити полум'я наших учасників. До речі, про полум'я. Наступним до нашого психолога завітає Севастьян.
Сідайте, Севастьян, з вами в мене буде серйозна розмова. Ви любите свого сина?
Так, звісно. Я щось роблю не так?
А в мене враження, що ви любите тільки себе, адже не бачите, як страждають ваші близькі через ваші дії.
Ви про ту пожежу?
Та ні, це весело було.
Весело.
Ви зовсім не чуєте бажань своєї дитини. Вашого сина талант, дайте йому його себе реалізувати.
Якщо він стане художником, то пошкодує про це.
Нехай в нього багато часу попереду зробити свій вибір, а якщо так вийде, то й помилки.
Я зрозумів вас, пораджусь з оксигеном.
<laughs>
Так, ну а поки не довелось викликати швидку від серцевого приступу від сміху, давайте краще покликаємо султана. Він швидко вгамує анонімчика.
Є тут хто?
Сніжана?
Ні.
Багіра?
Ні.
Хто ти?
Я психолог, але в мене з тобою особлива розмова. Четверта дружина не треба?
Та напевно вже ні.
Та що таке? Я теж хочу в такому палаці жити, як в тебе. Я ж казав тобі, що він не погодиться.
Знов ти зі своїми приколами, ану йди сюди.
Чш, татусі, спокійно, ви ж хочете стати супертатусями, тому давайте без цього.
А можна вам дещо розказати?
А ви хто?
Я колишня дружина Анатолія.
Колишня?
Ми в процесі розлучення. Я хочу вам розповісти про те, що він робить. Він змушує працювати всіх на свій ларьок з вафлями, та він просто поведений на грошах.
Це ми вже зрозуміли, а у вас що сталося?
А ви знаєте, хто готує ті вафлі, які він продає? Марія! Вона там робить все, а він тільки бізнесменом себе вважає.
Це серйозне звинувачення.
Я маю звернутись по вашу допомогу, адже змушена вагітною ще з малим сином жити в батьків, щоб не прибирати за його гостями за цим ларьком.
Як вам допомогти?
У мене є план.
Сідайте, є розмова.
А можна одразу мені дати найвищі бали все? Мені ще бізнесом займатись треба.
Про бізнеси поговоримо.
О, це я люблю. Цікаво.
Хто вафлі готує? А де дружина?
На море поїхала.
Ви ж казали до батьків.
А там і річка є.
Як ти міг брехати весь цей час?
Ви примушуєте дитину працювати?
Мені потрібна перемога в цьому шоу, щоб отримати гроші.
І що ти будеш тоді робити? Дочку змушувати працювати не будеш більше?
Ні, я найму працівників, зроблю ремонт і буду жити щасливо своєю повною родиною.
Ох, і гаряче вийшло, але давайте перейдемо до найголовнішого – оцінки від нашого психолога.
Я свої всі п'ять балів хотів би віддати Трололо, бо він тут найвеселіший учасник. Але віддам Анатолію чотири бали, бо вони йому найбільш потрібні для розвитку бізнесу. І хай ремонт нарешті вже зробить. А один бал все-таки подарую Трололо.
Добре, з балами психолога і минулими іспитами, які проходили наші учасники, виходить ось така таблиця. Але ви можете змінити її своїм голосуванням. З цього моменту я офіційно відкриваю голосування за звання найкращого татуся Шоу «Супер Тато в сімс чотири». Переможець отримає сто тисяч сималіонів, спецсерію про себе та свою родину, подорож на Сімські Мальдіви та можливість взяти участь в наступних шоу, які будуть з'являтися на цьому каналі. Тому звертайте на це увагу при виборі переможця.
Якби я виграв шоу, я б стільки прикольчиків ще не знімав би на тих Мальдівах, і ще більше підписників в мене було б. Ми з сином вам би такий випуск взагалі зробили. Уху.
Коли я виграю це шоу, то нарешті відпочину від цих всіх жахіть взагалі. І покажу вам, скільки в мене насправді дружин і дітей, бо я дійсно супер тато, повірте.
Якщо я виграю, я покажу вам трохи своєї секретної лабораторії та таємні експерименти, над якими ми зараз працюємо. Впевнений, вони змінять навіть ваше життя.
Якщо я виграю, це буде перемога і для мого бізнеса. Я куплю піч для піци і найму працівників, я згодом куплю великий ресторан і зроблю ремонт в квартирі. Можливо, і квартиру ще одну куплю.
Проголосувати за свого фаворита ви можете за посиланням під цим відео на Донателло, задонативши десять гривень. Поміткою ім'ям татуся, за якого ви віддаєте свій голос. Один голос дорівнює двом балам за вашого учасника. Кількість голосів не обмежена, а результати ви побачите вже першого грудня. І чекайте на спецвипуск з нашим переможцем і, звісно, нагородження.